Так, ми на delivery в самому Чикаго. Жарко. Сьогодні понеділок, жарко. Привезли метал. Ще трошки тут все затримується, запізнюється. Але я бачу, що Amazon тут є неподалік склад, биті машини. Можна вас дроном побалувати, показати вам картинку. Зараз ми піднімемо. Ще хотів звернутися до водіїв. Дивіться, в мене один драйвер Олег, він пішов на local, інший водій пішов на flatbed. Каже, йду попробую. Я сам їздити не хочу як пес, хоча для контенту це навіть дуже добре. Але повірте мені, я контент знайду. Хто має бажання попрацювати в нас, тому звертайтеся. Розцінки зараз такі: шістдесят п'ять центів на милю або двадцять сім відсотків від гросу. Стейтменти, зарплати я покажу. Є варіант ще як owner, тобто я свій truck орендую вам на півроку, на рік, і ви працюєте як owner. Покажу вам також ці розцінки, як вони виглядають трошки пізніше. Дочекайте. Тому, друзі, хто хоче попрацювати в Road Dreamer, звертайтеся. Новачки, на жаль, хто не має жодного experience у ні по Європі, ні по Америці, зараз не набираю. Не маю сил, не маю часу вчити. Хоча хотілося б виїхати і показати мастер-клас. Але часи зараз такі, що багато ресурсів йде на, на все інше. Нема часу вчити новачка, тому sorry. Так, друзі, запаркувався на Planet Fitness. Завтра в мене тренування зранку. п'ять тридцять я прокидаюся, шоста буду в залі. Займаємося годинку і на сім тридцять десь будемо на delivery. Тут мені буквально один крапка шість милі. Що ще хочу сказати? Я ось недавно натрапив знов на новий канал, називається Дальнобой with Girl and Boy. Молода пара заробляє нормальну копіючку на фурі, працюючи вдвом в тімі і катаючись по Сполучених Штатах Америки. Також вони подорожують, показують своє життя. Ну, все як у мене, лише набагато круче. Набагато круче. Тренування вони також проводять, і ви вже можете подивитися не на мій горіх, а вже на дівочий горіх. Віталя, без обід. <laughs> Це все для підписників. Друзі, підписуйтеся, цікавий канал, там монтаж, звук, краєвиди. Самі герої дуже харизматичні, тому підписуйтеся, не пошкодуєте. Затягуються мої випуски, ви дивитеся їх, якщо вони відсутні, дивитеся мене. Ви знаєте, як це все працює. Один одного підтримуємо, ставимо лайки, вподобайки і стимулюємо один до одного працювати. Працювати ментально, фізично, ну і так само на Ютубі. До зустрічі, до завтра.
Так, друзі, на пікапі вже, на пікапі. Що, сьогодні на чорному траці? Сьогодні у нас вівторок, жара дев'яносто, дев'яносто, то більше тридцяти градусів. Чорний трак, Ярослав їздить на ньому. Що сьогодні я на ньому, бо то, що у нас поповнення на компанії. Десь дружина його буде народжувати. В цьому траці от триста поміняли колеса. Поставили йому, що ми тут поставили йому? джей кей Type, не знаю, китайський, це як Double Coin, лише Double Coinів зараз немає. Ставимо ці джей кей Type, кажуть, що вони такі самі, як Double Coin, навіть трошки краще. Надіємося, що це є правда. Поки що не відбив, подивимося. Може, до кінця року відіб'ю ці колеса. Тут з цією кришкою, що з цією кришкою? Цю кришку я замовив у двох місцях. Це дилерська в Десплейнсі замовив, в шостій в черзі стою, вже два місяці чекаю. І так само я замовив хлопців на шапі. Так само щось воно дуже довго все йде. Так, друзі, ще одне delivery в штаті Міссурі. Джоплін. Джоплін називається місто. Гарна погода. Проїхалися дощиком невеликим, помили лобове скло. Зараз от жара пече, тридцять два градуси на вулиці. Йдемо робити check-in. Компанія велика, appointment у мене немає, що дивно, але вона і пуста, тільки якихось два локальних трака стоїть. Якщо йдемо, зробимо check-in і подивимося, що нам скажуть. Це вже мені не подобається. Вони питаються за seal, де твій seal? Я кажу, ну мені seal не дали, в мене там, не знаю, скільки, вісім палет. Seal мені не дали, і я також на телефоні провів. Ну, не знаю. Одним словом, якесь неподобство. Так, складемо ще колеса. Тут такі даки, що не потрібно відкривати двері, є такі даки, це якраз на цій компанії, що там всередині відкривають. А ще я хотів вам сказати, що щось в мене гуляє truck. Поміняли колеса тиждень тому, вже мали би всістися, але чомусь гуляє. Гуляє truck, гуляє. І я гуляю. Зараз слайдемо колеса. Чікі-чікі. Колеса на місці.
Так, стали в dock. Truck не глушим, бо жара страшна на вулиці. Так, три дев'яносто три показує. Покажу вам лише, знаєте, що? Покажу ось цей dock, як він виглядає. Ну, звичайний dock, він трошки ширший йде. Двері всередині. Знаєте, що я вам скажу? Тут Ярослав мені, от бачите, лишив шоколадку, я снікерс один в нього маленький з'їв ось такий. І це я дуже погано. Картаю себе, я давно вже... Як давно? Тиждень точно не їв солодкого. Іду бігати. Мушу зараз відбігати. Вдіну свої лише інакші окуляри. Чик-чик. Бігові, щоб не спали. І йду бігати. Якраз мені двадцять п'ять хвилин, щоб пробігти п'ять кілометрів. І я вільний. Let's go. Погнали. Так, друзяки. Пробіг я. Скільки я пробіг? Вгадай. п'ять кілометрів. п'ять кілометрів пробіг. дев'ятсот миль проїхав. Вчора виїхав. В якій я годині виїхав? Десь в десятій. І сьогодні у нас яка? одинадцята, двадцять чотири години. Минуло ми проїхали дев'ятсот миль. Крутяк, крутяк. Лев, лев. Зараз от нас вже розвантажили, так я побігав, вже пустий. Заскакуємо фуру, їдемо на пікап. У нас буде що? п'ять стапів Кентакі! Уху! Погнали, погнали, мої хороші. Дивіться відео до кінця. Ви завжди десь чекаєте на дванадцятій хвилині до п'ятнадцятої. Дивіться до кінця цього разу. Папери у нас на руках, все підписано. Люблю, люблю ці компанії. Так, друзі, скинув я своїх чотири стапа. Силач, силач. Правда, в пилюці всі чотири стапа були. І ще що? Ще плюс. Ось ця фігня мені муляє, регенерацію так і не робить воно. І плюс у мене закінчується і деф, і дизель. Ну, коротше, тут є п'ятнадцять миль від мене якась чіпарна заправочка. Їдемо бистренько заправлятися.
Так, щось пішло не по плану. Тільки прокинувся, тільки виїхав. Ну, буквально дві милі проїхав. Вчора провіряв D E F, був зелененький фільтр. Сьогодні пише Delay Active Seek Service Immediately. Не робиться regeneration, не робиться нічого. І що, я тут став на shoulder і на з'їзді. В Теннесі мені їхати, не в Теннесі, я вже в Кентаках, мені тут їхати ще буквально сорок миль. І ми стоїмо. Е, боюся вимикати, бо є така фігня з дефом, якщо ти вимикаєш, то потім він що? Він не їде, їде тільки п'ять миль на годину. Бачу, що в мене стало набагато менше антифрізу. Можливо, антифріз стікає. Тікає в D E F-систему. Так, зараз маємо в Луїсвілі, Кентакі скинути delivery одне, і потім наше три delivery після цього. Отак тісновато, майже коло самого downtown а розвантажуємося. А як для downtown а, тут дуже багато бізнесів. Таких старих бізнесів. Я не знаю, як це називається, але сталося чудо. Е, дивіться, загорілося мені було, що все, у тебе D E F-система полетіла, фільтр червоний, все. Я зупинився, попробував щось зробити, нічого не зробив, думаю, їду, зроблю delivery, одне хоча б, потім поїду ремонтуватися. Проїхав трошки, фільтр почистився, став жовтий, і це він прогорів сам по собі, походу. І сказав мені, що зроби regeneration. Я зупинився, щоб зробити regeneration, воно мені не дало зробити regeneration, навіть кнопка не нажималася. Я поїхав знову далі і взагалі пропало. Фільтр, от дивіться, почистився. Я такого ще не бачу. Ну от, він майже вже до жовтого доходить, його багато, але він зелений. Ну, є як є. А ми в даці стоїмо в самому downtown і. Зараз попробую політати швиденько. Так, ми швиденько розвантажили, зараз закриваємо двері. Летимо на наступний stop. Е, бачите, як все добре. Truck підчинився, на дроні політав. Швидко розвантажили. Я може навіть до дванадцятої години скину чотири stop а. Хоча зараз мені їхати на stop сто миль. Я не в захваті від таких місць. Вже третя компанія в пилюці. Ось, ось така. Ось така, як ви бачите. Там ми брали якесь зерно в пилюці, тут я беру якийсь метал, стружку металу, купа от пилюки. І от розумієте? І є такі місця. Звичайно, хочеться, щоб десять годин поспав, зранку кофейок, нікуди не спішиш. Проїхав сімсот миль, тобі заплатили по вісімдесят центів. Кондиціонер працює, нова фура.
Хлопці анекдоти розказують, дружина добра вдома чекає, добра, спокійна, ніжна. І, звичайно, хочеться такої обстановки, але буває тут по-різному. Ось маєте з чистого холодного трака, виходиш на ту пилюку, просто жах, просто жах, а люди в тих умовах працюють. Ви там не були всередині в заводі. По-перше, пилюка летить в завод, бо завод повністю відкритий, і там ще та стружка з металу звідти летить. Просто жах. Вони кожен день такий жаркий, вонючий і, ну, неприємний в цілому. А ще мої хлопці дзвонять там через один і кажуть, о, то щось кондиціонер не працює, я не знаю, воно має бути холодніше. Ну, в мене ось так само зараз, що на вулиці? тридцять чотири на вулиці, жара просто. Я на максимум на четвірку включив, і мені зараз ще жарковато. Які у вас проблеми з кондиціонером? Чи це є проблема в цьому, чи так просто не справляється Volvo, так, бо переважно в мене Volvo. Ви пишіть, будь ласка, в коментах і, ну, коментуйте, як хлопцям допомогти, як, як їх спасати при такій жарі. Я думаю, що тут нічого не зробиш, треба включити кондиціонер тут, треба включити кондиціонер ззаді, і тоді вже тобі стає прохолодно. Спереду кондиціонер сам не справляється. Зараз подивимося, що у нас робилося останні три тижні. Хто у нас лідирує. Так, Олег Абрамов за п'ять днів шість тисяч двісті двадцять. Андрій Федорків за п'ять днів шість тисяч сімсот. Андрій Кавич за п'ять днів чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Юрій Кавич за п'ять днів більше, шість днів вісім тисяч сто сорок. Роман шість тисяч вісімсот двадцять п'ять, п'ять днів. Потім Ярослав за п'ять з половиною днів вісім тисяч триста п'ятдесят. Ну і виграв Ярослав, який зробив найбільший гроз вісім тисяч триста п'ятдесят. Наступний тиждень у нас з третього липня по дев'яте. Олег Абрамов п'ять дев'ятсот вісімдесят п'ять, стабільно. Андрій Федорків п'ять. Андрій Кавич чотири п'ятсот шістдесят. Юрій Кавич п'ять чотириста двадцять п'ять. Ну, це зрозуміло, тому що там був fourth of July, День Незалежності у вівторок. Там взагалі три дня працювали. Рома чотири двісті п'ятнадцять, Ярослав сім сімсот. Ярослав зробив саме більше. Да, красавчик. сім сімсот зробив, не дивлячись на довгі вихідні. Ну і що, останній тиждень це у нас з десятого липня по шістнадцяте. Олег Абрамов п'ять дев'ятсот, все стабільно. Андрій Федорків сім дев'ятсот двадцять п'ять. Андрій Кавич шість нуль п'ятдесят. Юрій Кавич шість сто шістдесят п'ять.
Рома вісім чотириста п'ятдесят, красавчик. Ярослав п'ять шістсот. Слабенько втяв цей тиждень, теж було багато вихідних. Ну і все. Ось я вам показав швиденько гроші, які бігло так. Ну і я от виїхав в рейс, я давно не був, щось три тижні. Зараз я урву, урву нормально. У мене вже, рахуйте, двушку я зробив. тисяча чотириста п'ятдесят, тисяча триста п'ятдесят. Коротше, я вже зробив шість, а сьогодні лише середа. Ну я виїхав, коли неділя, понеділок, вівторок. Я думаю, що я вісім закрию. Тому не пропустіть наступний випуск. Буде цікаво, скільки закрию я.
Ой, друзі, цей тиждень був насищений, так, наїздив я три тисячі двісті шістдесят дві милі, зробив сім тисяч вісімсот гросу. Не знаю, що нарахував, скільки виходить чистими. Назаправлявся я на тисячу шістсот сорок, ну там плюс страхівки, плюс толе, ну важко порахувати. Важко порахувати все так в умі, треба е, точно подивитися і вам сказати. Ну факт в тому, що грос непоганий, per mile теж більш-менш вийшов добрий, ну, але намучився, намучився, бо довгі розвантаження були, потім е, там якісь холодильники віз, вони були смердючі і, одним словом, нелегкий був вантаж. Е, також трафіки постійні, то ремонти, то люди їдуть десь відпочивати або повертаються від родичів. Дороги важкі зараз літом, тому що construction і дуже багато легкових автомобілів. Всі ще поки що відпочивають. Покращення якби такого суттєвого нема і не прогнозується, на жаль. Ну, але ми його чекаємо. Ми його з позитивом чекаємо. Завжди кажемо фразу «нема біди» і віримо у світле майбутнє. Ну і, звичайно, допомагаємо армії. Допомагаємо армії. Сьогодні Притулі задонатив, він збирає на літачки, ми йому відправили. Знаю, що не всі розділюють мої вподобання притулених донатів, ну, але я поки що цьому хлопцю довіряю. Якщо не збираю сам, донатю йому. Тому підтримуйте кожного воїна. Я більш ніж певний, вам є кому донатити, і ви знаєте, що робити. До зустрічі!